Сьогодні я покажу, як не треба писати компоненти на React. Як можна простий компонент на React, доволі простий, настільки ускладнити, щоб його підтримка і використання стало реальною проблемою. Разом з тим ми подивимося на приклади непоганого написання коду і приклади, де в мене виникають питання, чому так зроблено і навіщо це було написано автором. Що ж, сьогодні в межах рубрики Show Your Code Saturday ми розглядаємо новий проект. Віталій поділився кодом, частиною коду свого проекту, благодійного проекту для збору грошей на ЗСУ. Тому цей проект нам буде корисний з двох точок. Перш за все, це підтримка Збройних сил України. Як мінімум, ми покажемо цей код, покажемо цей проект. Ви можете зайти, задонатити і познайомитися ще з однією платформою. З іншої точки зору, цей проект нам буде корисний подивитися на приклад коду, як це було реалізовано. І як краще не робити. Сьогодні у нас на огляді сайт, написаний на Next.js, стилізація на Tailwind. Доволі популярна зараз пара і доволі зручно їх використовувати для створення простих і продуктивних сайтів. Я не є автором цього коду, я його раніше не бачив і не писав. Разом з тим я не знайомий з code style і code convention даного проекту, тому мені важко рев'ювати цей код і оцінювати прийняті рішення. Але я можу подивитися на сам код, на те, як він був написаний, особливо на косяки. Те, що трошки не ідеально зроблено, це можна оцінити і без Code Convention. В сьогоднішньому огляді ми будемо використовувати два додаткових інструмента, які більшість веб-розробників повинні знати і ними володіти. Перше за все, це Lighthouse для перевірки перформансу сайту, і другий це SonarQube для статичного аналізу коду. Що ж, давайте розпочнемо з Lighthouse. Ще більше інформації про ці два інструменти буде в моїй телеграм-групі. Посилання залишу в описі до даного відео, переходьте і побачите, як їх можна також використовувати. Давайте подивимось на Lighthouse. Перш за все, якщо зайти на PageSpeed сайт, де запускається Lighthouse, ми побачимо доволі хороші показники. Продуктивність 96, доступність 92, загалом доволі хорошо. Але це для десктопа і при хорошому інтернеті. Якщо ж ми перемикнемось на мобільну версію, ми вже побачимо, що продуктивність впала критично. 46 – це дуже мало. Тому тут треба попрацювати. Разом з тим, якщо подивитися на цей же сайт, запущений локально, ми побачимо, що десктоп-версія продуктивності також 55. Чому так? У мене зараз мобільний інтернет, світла немає, розбомбили електростанції, тому потрібно подумати і в цю сторону. Продуктивність трішки потрібно підняти. Тут є метрики, на які можна подивитися, що потрібно покращити, адже є над чим працювати. Звісно, що оскільки інтернет гірший, то не все з цього можна покращити, але я би рекомендував би також глянути.
Це те, що з приводу Lighthouse. Тепер давайте подивимося на SonarQube. Як я вже сказав, більше інформації про SonarQube буде в моєму Telegram-каналі. А зараз, оскільки в нас лише фрагмент коду, його дійсно дуже мало, щоб щось проаналізувати, але навіть тут ми знайшли декілька проблем. Перш за все, code coverage, ніякого покриття тестами немає, тестів немає, тому це мінус з точки зору чистоти коду, і Роберт Мартін вам це підтвердить. Наступне. Є декілька issue, на які потрібно звернути увагу. Більшість з них це, звісно ж, сміття, яке, в принципі, потрібно було би прибрати звідси, але оскільки це дефолтне налаштування SonarQube, то вони тут у нас є. Закоментований код. Я ж не один раз сказав, що коментарі треба прибирати, це сміття, яке нам заважає. Про те, щоб зробити property пропси read-only, чесно кажучи, в усіх проєктах, де я працював, жодного разу ми не вказували їх read-only і не бачу такої вимоги або рекомендації. Тому це, як я вже сказав, би я <clears throat> це правило вимкнув би для SonarQube і не звертав би на нього увагу. Але є інша штука. Ось тут, також в типізації, ми бачимо, що <clears throat> параметр subtitle, він є не обов'язковим, тут так і відмічено. І разом з цим вказано, що це може бути undefined. Тобто, так і помилка каже, що один з цих специфікаторів є лишнім, його потрібно прибрати. Я розумію, чому користувач додав, автор додав цю штуку, швидше за все, лінтер матюкається і каже, що повинен бути undefined, і тому дописується або undefined. Тут або треба поправити лінтер, або залишити так, як є. Тому я цілком розумію, чому так було зроблено. Давайте подивимось на код. Перш за все, як я вже сказав, це лише частина коду. У нас немає ні package.json, ні лінтерів, ні інформації, чи є Prettier, чи немає, тому важко про щось сказати. Але що у нас є? У нас є components, footer, і мене дуже цікавить робота з картинками тут, адже що мені не подобається, те, що картинки розкидані по всьому проекту і дуже якось не стилізовано. Тобто у нас є images, які закинуті в page. Питання, чому їх не розмістити як assets в теж Next.js проект, в асети винести, щоб їх легше було завантажити і ними керувати, а не розкидати їх по всьому проекту. Разом з цим у нас є images і vector images, при тому, що vector images половина картини зроблені як JSX компоненти. Тобто у нас є звичайна SVG-шка, І разом з тим є SVG, яка зроблена як React компонент. Чому це зроблено? Тому що користувач, розробник додає class name в ці картинки. Тобто в деякі картинки вони хардкодяться, а в деякі вони передаються. Тобто <clears throat> є два способи роботи з SVG-картинками. Через image, як окремий файл. Тоді з плюсів це те, що він буде кешуватися браузером або в CDN можна покласти для продуктивності. Але тоді у вас менше можливість керування самою картинкою, її стилізації. Тобто class name ви їм вже не передасте, її потрібно буде стилізувати стилями ззовні, що в принципі правильно і доволі зручно. Інший підхід — це створювати <clears throat> компоненти як компонент. Тоді ця картинка, вона вже не покладеться в кеш, вона не буде завантажуватись окремим запитом, що плюс, в принципі, але вона є частиною бандла вашого проекту. Якщо у вас цих картинок багато, то розмір вашого проекту, цього бандла, зростає. Що мені більше не подобається, це те, що ви тепер змінюєте саму картинку, ви її підв'язуєте під свій проект. Ви розраховуєте, що туди буде передатися якийсь class name, який зможе нею керувати. І якщо у вас, наприклад, прийде інший дизайнер або інший розробник і вирішить просто поміняти картинку, от скажуть, у нас треба інша картинка, розробник просто закине картинку, не факт, що він буде знати, що там потрібно передавати class name і якось її додатково стилізувати. Тому картинки, в принципі, мають бути як картинки незалежні. Звідки ви їх берете, не має значення. Сама стилізація, вже компонент parent, wrapper, по суті, вже буде визначати, як цю картинку показати і як її стилізувати. Тим паче, якщо ви використовуєте SVG-шки, у вас є доступ до багатьох з властивостей SVG-шки, і ви її можете стилізувати. Ті ж самі stroke, stroke, line cap, line join. Це все можна через CSS стилізувати. Тому доцільність використання JSX елементів і розкидання ось так такої неконсистентності викликає питання. Наступне, що я хотів би сказати, така сама проблема з футером. Тобто у нас є футер і є, тобто, <clears throat> по-перше, куча цих іконок імпортиться, але це не проблема насправді. Button link, ми прокидаємо plus icon, яка по суті є JSX компонентом, і їй нічого не передається. Навіщо їй робити JSX не картинкою? Питання. Як бачимо, JSX також не відображається на прев'юшки, дуже важко зрозуміти, що тут відображається. Потрібно реально знати, як виглядає ця картинка. Ну і вона не в асетах лежить.
Тепер, що я ще хотів би сказати, це теж залежить від. Давайте подивимося. Усі файли називаються index файл. В принципі, з одної точки зору, це хорошо, ви не створите додаткових файлів, у вас немає цього сміття wrapper ів. З іншої точки зору, не завжди зручно з ними працювати, оскільки у вас в навігації, як бачимо, в IDE, будуть одні index.js, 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 index.js. Добре, що тут зараз у мене підсвічується ще папка, в якій воно лежить, по суті, назва проекту, назва компоненту. Але в багатьох IDE-шках, або навіть якщо тут змінити налаштування, або якщо відкрити більше компонентів, здається, там будуть просто індекс, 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 індекс. І при навігації стає дуже складно знайти, в якому ви конкретно, з яким файлом ви працюєте, і це треба стрибати між ними. Але це так вже на смак. Окей, тепер, що мені не сподобалося, це самі ці компоненти, вони всі розкидані по всьому проекту, тобто у нас є page компоненти. Швидше за все, це компоненти, які відносяться до цієї сторінки лише. Але тут також є common і updated at. Ці компоненти лежать в окремих папочках. Тут було б зручно unit-test до них написати. Ці лежать вже окремо. Чому їх так розкидали по цьому, незрозуміло. Наступне. Давайте подивимося на button link компонент. Оце той компонент, реалізація якого мені не сподобалася, і давайте подивимося, чому. І скажете ви мені, чи подобається, чи ні. У нас є просто кнопка, навіть не кнопка, а посилання, в якому є стилі. І, в принципі, стандартні property, додатковий style прописується, pointer і onClick event, target, іконка і children, по суті, текст цього посилання. Тепер давайте подивимося на button style. І ось до описані умова, як стилізувати цю кнопку в залежності від property. Тобто, по ідеї, компонент кнопка лише, але її стилізація дуже складна. Тобто, в нас є, перш за все, масив стилів, який починається з Common Styles, після чого ми починаємо умова if, причому if іде від зворотнього значення, тобто через знак оклику, що в багатьох книгах і code style ах не рекомендується, тому треба спочатку зробити з позитивного значення, а потім йти в else, має бути негативне. Тут, відповідно, у нас йде з не disabled.
Далі в нас йде складна логіка з тернарним оператором. Пушується, перевіряється style, чи це primary, і далі передається enable, чи primary enable, чи secondary enable. І далі в else також тернарний оператор. Тобто ось цю штуку підтримувати і зрозуміти хоча б, як вона працює, це доволі складно. Но не так то <laughs> це ще не кінець. Далі йде switch оператор, який в залежності від розміру також докидає йому свої стилі. А тут ще й icon styles підсовується, марджини додаються MD. Це від розміру width, задається width і height для medium розміру. І в кінці перевіряється ще раз, чи є class name, якщо є, тоді він пушується в button style. Тобто реально дуже складна логіка для цієї кнопки. Як її можна було би зробити, змінити? Є декілька рішень. Якщо ви використовуєте якусь бібліотеку з компонентів, наприклад, там є підхід з variants. Наприклад, Chakra або Material UI, ви передаєте variant кнопки, яку ви хочете, і прописуєте її стиль вже на рівні теми. Чи це буде primary, чи це буде secondary кнопка, і тоді не треба буде оці умови робити. Так само з disabled пропсом прописується. Але оскільки тут швидше всього, тут нічого цього не використовується, тут є Tailwind і стандартні кнопки, тоді можна зробити було б трішки по-іншому. Давайте подивимося на приклад реалізації, як би це можна було зробити зручніше для читання і підтримки. Ось у нас цей ж самий компонент, я створив копію. Давайте порівняємо. Button link і button link 2. Що ми тут використовуємо? Перш за все, ми додали class names модуль. Class names дуже зручна штука, яка дозволяє нам зручно стилізувати, компонувати наші класи. Давайте подивимось на приклад class names. Ось у нас є button клас, і ми йому описуємо всі стилі, які ми хочемо, в залежності від умов. В даному випадку ми просто прописуємо стилі, що у нас йде common style. Далі в нас передається style в залежності від пропса, який нам прийшов. Як бачимо, у нас є параметр props, і він може бути або primary, або secondary. Далі ми прописуємо стиль для size, для розміру. Всі ці розміри в нас вже йдуть константами, вони експортуються, тобто ви нічого іншого сюди передати не зможете, тому ми можемо спокійно сюди вказувати ось такі умови. І далі class name, якщо є додаткові якісь класи, тобто оцей class name замість push, ми просто додаємо class name, якщо він є. Якщо його не буде, його не буде. Тепер самі стилі. Ми винесли стилі в окремий об'єкт common для іконки.
І для primary, для secondary і в залежності від розміру. Тобто, не факт, що воно так прям ідеально, тобто, що це прям ідеальні стилі, я ж з цим компонентом не знайомий, але якщо ми подивимось, то у нас є common style, як я сказав, далі style того, що ми передали, а передати ми можемо бути або primary, або secondary тільки. І далі, якщо disabled, то відповідно disabled, інакше enabled. Тобто це простіше. Іконка, так само іконка, класи для іконок, як ми бачимо, замість ось цього у нас реалізовані ось так. І тепер наш компонент, по-перше, він став меншим по розміру. По-друге, його стало набагато зручніше читати. Все, що ми додали, по суті, class names. Супер зручна бібліотека, рекомендую автору познайомитися з нею, особливо коли вам потрібно робити ось такі складні умови з підбором стилів для якоїсь кнопки компонента. Ще одна, так би мовити, проблема, або те, що мені не дуже подобається, це створення великої кількості компонентів, додаткових компонентів в одному файлі. Тобто в нас є наш page, умовно, наша сторінка, і разом з тим тут все винесено, все в одному файлі. Він, по-перше, цей компонент стає дуже великим. У нас є наш page, і всі додаткові компоненти тут же і зберігаються. Fund, ну окей, це функції для пошуку роботи з банками, але, наприклад, компонент background, який, по суті, просто лише div з стилями, але він також тут лежить. Я би виніс це в окремі компонентики, чисто під цю сторінку, і там би їх зберігав. По-перше, у вас код був би набагато меншим. По-друге, його можна було б легше тестувати, ну, якщо були б тести. І легше читати і підтримувати. Тепер ще одна проблемка, або те, що мені не дуже подобається, це імпорти компонентів. Давайте подивимось, у нас є, наприклад, 6 умовних компонентів, чи 5, 6, 5, багато. І кожен з них імпортиться from components, footer, hero, бла бла бла. Якщо у вас є така велика кількість компонентів, зазвичай вони у вас є в папці компонентів, можна зробити index TS, який буде робити export все from description, наприклад, далі. Export все from title, from hero. І так по кожному компоненту ви їх всі просто збираєте в одному index.js файлі, і після цього в себе в вашому index.js можна просто відповідно робити Все from components. І тут ви вже будете прописувати, що ви хочете робити. Чи це, як він називається, description, hero. Тоді тут треба було, щоб я би це прибрав би зараз ось так, як export, просто function description і export без default. І після цього в index.js у вас вже вони будуть експортуватися і ось тут будуть доступні. Ось так. І в всіх файлах зменшиться кількість, тобто ми в один рядок опишемо всі компоненти, які ми хочемо імпортувати, і не потрібно буде оце кожен раз прописувати from components. Адже якщо поміняється десь шлях цих компонентів, перенесете цей файл, його прийдеться або всюди міняти, якщо автозаміна не спрацює. Ну, а так простіше, набагато простіше. Ну і разом з тим, якби ми перенесли оці файли, ці функції з цього компонента, ви б змогли на них написати юніт-тести. Зараз же ви на них не напишете нормально юніт-тести. Потрібно буде тестувати сам цей компонент. Давайте подивимось. Ось цей. А він вже тестується в залежності від всього компонента і від проекту, який ви перекидаєте. Тобто набагато ускладняється тестування цього проекту, ну і відповідно підтримка. І знову ми повертаємося до картинок в Page Statistics. У нас також розкиданих повно картинок. Тобто у нас є наші компоненти, і всі картинки ось тут лежать. Тобто, знову таки, ну, з одної сторони, це доволі зручно, що картинка, яка вам потрібна, лежить біля цього ж компонента. З іншої сторони, тоді вже якась йде непослідовність, бо одні картинки тут в папочці Images, інші розкидані в Vector Images, інші картинки, де ми ще їх бачили, в футері в Icons. Якоїсь послідовності би хотілося побачити. В принципі, на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобався огляд, залишайте коментарі під даним відео або поділіться своїм кодом в топіку на DOU, і, можливо, в наступному тижні ми розберемо ваш код. Дякую за увагу, всього найкращого.